Так, шановне панство, знов я на грибах виїхав. Як бачите, тут сироїжок, сироїжок, тьма тьмуща. Лиш вже такі вже переросші дуже. Стараюся вибирати такі, які біленькі, які прухкенькі, які не переросли. Ну, тут не знаю, що тут. У нас оцей мой грибочок не старий. А ну. Ну, дивіться, наче біленький знизу. А ну, ніжка. Ніжка така собі вже не зовсім молоденький. От, але їх, ну, дуже багато. Тако як подивитися, воно якісь ще тут зелені, тамо зелені. В цій частині лісу, де я сьогодні, в основному щось зелені сироїжки. Моховика одного знайшов. Ну а так все вкрито сироїжками. Он сироїжка. Он сироїжки. Бачите? Ну, тільки треба вибирати. Треба вибирати, дивитися, ну, щоб не набрати старих. Тим більше я на мотоциклі сьогодні. І в мене це тільки одне відерко. То розбирати всі підряд не буду. Буду вибирати, які кращі. От. Які такі, знаєте, прухкенькі. Ну, це наче й переросла, але така, знаєте, а ну, глянь, що тут? Знаєте, біленька, чистенька, ну трохи завелика вже. Можу не довести. А ні, ніжка вже така, бачите. Цей вже нам не підходить. А так прогулятися, то їх дуже багато. Ну щось тут іменно в основному зелені. Ну, це вже переросла, звісно. Але глянь, ніжка, ніжка то вже така собі. Тому Вінницька об'їзна, не сидіть вдома, вінничани. Йдіть трошки до лісу прогуляйтеся. А то все в телефонах та в ютубах та фейсбуках. А ну, глянемо тут, що у нас. Ця то мені вже не подобається. Ця. Ну і ця вже така. А так то грибів саме сироїжок. Дуже багато сироїжок. Дивіться скільки. Крок за кроком робиш. І тут їх і он того. Надіюся, видно. Повно. А вони хороші, до речі, сироїжки. Треба просто вміти їх приготувати. Їх треба, по-перше, довести додому ціленькими, щоб вони у вас не поламалися.
От. І треба потім. Самі вони такого ярко вираженого грибного смаку не мають, запаху грибного. Але якщо туди додати часничку, перчику, коріандрику, то вони дуже добрі, вони, знаєте, такі хрумкі дуже. Дуже такі, не то що моховики, от якось розлазяться, мені не подобаються. А що таких, то немерено. Правда, треба. Такі я не беру. Хочу, щоб була ніжка, ну, більш-менш. Але здоровий, переросший. Бачите, яких я вибирав. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Їдемо в ліс, збираємо гриби, бо в магазині вони дорогі. А ці, повторюся, смачні. Лише їх треба довести, не подушити, не поламати. І потім трошки приправити. Всім добра і мирного неба!